Годині. Задовго до початку сесії під стінами міської ради почали збиратися люди, які в мирний спосіб говорили свої пропозиції, своє бачення або те, що потрібно прийняти чи змінити. В 9 годині, рівно після того, коли розпочала сесія свою роботу, коли почали реєструвати порядок денний, було дано доручення запросити представників з вулиці, людей, які були на вулиці, зайти в приміщення. Люди почали заходити, проте поряд з тим ряд молодиків спортивної зовнішності, частина з яких була в масках, намагалася цю річ повністю радикалізувати. Почали вломуватися, як наслідок є розбиті вікна, є зламані двері. Люди, які хотіли сказати всі свої заперечення, зауваження, всі проблемні питання, спокійно, без жодних проблем зайшли в сесійну залу і в мирний спосіб сказали всі свої зауваження і пропозиції. Для чого було це все радикалізовувати, для чого було це робити силовим методом? Це знак запитання, але для мене це вже сьогодні зрозумілим, коли сьогодні всі російські ЗМІ і телеканали починають вже показувати про штурм городського совета в Тернополі. Це ті речі, про які я вчора попереджав. Це використання окремих сил для того, щоб зробити дестабілізацію, показати, що не все так добре є на Україні. На превеликий жаль, ця провокація окремо, хто її організовував, вдалася. Хоча, якщо брати по тому колу питань, які ставилися людьми, це питання не нові, ці питання вже не раз виносилися, ці питання вже не раз обговорювалися, ці питання вже не раз давалися відповіді. Але очевидно, що дехто мав намір на них сьогодні ще раз акцентувати увагу. Тому, враховуючи звернення, яке було прийнято, яке було надано від мешканців, сьогодні було прийнято сесією рішення по кожному з цих питань створити єдину спеціальну комісію з числа керівників депутатських комісій міської ради, з числа представників всіх присутніх фракцій, депутатів-мажоритарників, представників громадськості, які заявили своє бажання бути в цій комісії, для того, щоб вони протягом місяця часу до наступної сесії ще раз вивчили кожне з озвучених питань, вивчили всі правові підстави для прийняття цих рішень. Якщо там є будь-які порушення або недопрацювання, значить, до наступної сесії разом з звітом має бути внесено пропозиції по зміні рішення або скасування тих чи інших рішень. І інформація про роботу цієї комісії має бути оприлюднена на наступній сесії, так, щоб її чула громадськість і засоби масової інформації. Після звернення людей сесія продовжила свою роботу.